Мої колеги по роботі, знаючи мою любов до всього американського, вирішили скинутись, щоб я мав змогу придбати ось такий чудовий станочок, який називається дозатор пороху. Дозатор пороху – це така штука, якою можна чітко вимірювати наважки пороху у власних набоях, які я споряджаю сам. Раніше це все я робив ось такою мірочкою саморобною, яку я зробив із гільзи 308 калібру. Я нею черпав із банки порох та насипав порожні гільзи. Таким чином я наважував порох. Тепер все заграє по-іншому. Додатково я маю також отакий станочок Лілоат, яким можна за допомогою об'ємного способу також наміряти порох, використовуючи спеціальні мірки сюди, порох та дріб, все це можна насипати в гільзи. Але кожного разу тут не дуже удобно засипати, висипати. І для того, щоб прибрати всі складності з приводу наважки пороху, тобто заміни його у цьому бункері, особливо коли пороха використовуєш різні, і це приходиться робити часто. І для того існує ось такий станочок цієї ж фірми Lee, за допомогою якого можна об'ємним також методом дозувати порох і засипати в набої. Як це працює? Працює це слідуючим чином. В оцей бункер станка засипається порох. На даний час тут засипаний порох СПЗК, я його вже тестував, використовував. Можу сказати, що порох непоганий, український, він не набагато гірший, ніж італійські пороха, але є свої як мінуси, так і плюси в ньому. Плюси – це, звісно, ціна. Далі на цьому дозаторі виставляється по шкалі кількість пороха, яку ти хочеш мати в результаті. Ця мірочка універсальна, тому тут вона під кожні порохи є своє значення. І, наприклад, це все тестується, я підставляю якусь ємність, викручую, потихеньку працюю, вимірюю кількість і потім на ній зупиняюсь, законтрагаю її і все. І вже після того, як ми виміряли кількість пороха, яка нам потрібна буде на дозаторі, за допомогою цієї ручки я навішую порох в гільзи. Порох сипеться звідси, при кожному русі висипається порція пороху, яку я встановив на дозаторі. От і все. Зараз покажу коротко, як це працює, і перевірю на своїх нових вагах від Hornady. Це працює слідуючим чином. Я підставляю тарілочку для пороху, піднімаю, сюди наповнюється порох, ось цю мірку, і опускаю ручку. Порох висипається в тарілочку. Все, перевіряємо на вагах.
На вагах показує 1,5 грама. Якраз те, що мені потрібно для спортивної наважки 1,5 грама СПЗК. Я заряджаю 24 грами дробу. Такі патрони використовуються для того, щоб бити тарілочки та стріляти по мішеням мілким. Я виміряв, скільки мені потрібно пороху. Це 1,5 грама на 24 грама дробу, але в мене ще контейнер, тому я додав ще там 20-30 тисячних приблизно. І от приблизно десь в цьому діапазоні буду відміряти порох. І зараз подивимося, наскільки точно буде вимірювання. От зараз я зважив, це приблизно так, як я й хотів, 1,5 грама і 35 тисячних десь приблизно на контейнер. 15,35, 15,40, 15,30, 15,35, 15,35, 15,30, 15,30, 35, 15,35. Все, ставимо на місце тарілочку, ви бачите, нулі. Що я хочу сказати? Хочу сказати, що об'ємним способом тепер міряти дуже класно, дуже просто. І я навіть не буду використовувати свої саморобні мірки, тому що мене повністю цей дозатор влаштовує, і розбіжність там мінімальна в тисячних, там 5 тисячних. Тому я хочу сказати, що вимірювання об'ємним способом навіть для такого пороху, як СПЗК, є дієвим за допомогою цього дозатора. А вже якщо вимірювати італійські порохи, то вони менш гігроскопічні, менш електростатичні, і я думаю, що там вимірювання буде ще точнішим. От і все, от такий подарунок маю ще від колег.